Ганжа Микола Миколайович, голова Чернігівської районної державної адміністрації. Знаходимося в селі Мньов, яке у нас один з населених пунктів попадає під вплив водопілля від ріки Дніпро. Дві неділі назад, коли тут була виїзна приймальня голови районної державної адміністрації, то одне із основних питань, яке порушили люди, це відновити роботоздатність, скажімо, дамби, яка в свій час була побудована для того, щоб не було підтоплення частини населеного пункту. Але з часом, час ішов, дамба, скажімо, втратила своє функціональне призначення, були вибоїни, промоїни з часом. Було порушене дане питання. З свого боку, ситуація, яка склалася в цьому населеному пункті, я доповів голові обласної державної адміністрації Хоменко Володимиру Миколайовичу. Було відповідне доручення голови, відбувся виїзд оперативного штабу області спільно із районною державною адміністрацією, спільно служби облавтодору і ем ен ес, де було прийнято рішення, щоб провести роботи по відновленню цієї дамби. Доволі оперативно розвернулися.
Роботи по відновленню цієї дамби будуть завершені. Це дасть нам змогу частину села, близько майже п'ятдесяти будинків, і саме головне, що в цій частині села знаходиться школа, уникнути підтоплення, якщо рівень повеневих вод буде на рівні, скажімо, середньопрогнозованих і значно перевищить цей рівень. Знайшли можливості для того, щоб знайти матеріал на території відповідної сільської ради Мньовської. Це значно здешевило проведення робіт. Хочемо і подякувати голові обласної адміністрації за плідну співпрацю і за те, що питання, яке було порушено людьми, ми змогли його вирішити досить оперативно.
Начальник Чернігівського райавтодора Мисник Іван Кирикович. Я рахую, що в цьому році Чернігівська адміністрація прийняла рішення відновити цю дамбу, укріпити проїжджу частину, тому що вона є одночасною вулицею для людей, зручно. Виконую завдання райдержадміністрації. Я дуже вдячний сільській раді за допомогу, дуже вдячний керівництву облавтодора, службі автомобільних дорог.
Спільно з органами місцевої влади та органами місцевого самоврядування, Чернігівським підрозділом Чернігівського облавтодору проведені заходи щодо укріплення дамби у селі Мньов. Ця дамба, яка одночасно і виконує функцію дороги, після цієї реконструкції буде мати більш надійний захист цього населеного пункту, що дасть змогу зменшити вірогідність підтоплення цього населеного пункту у разі підвищення рівня води у річці Дніпро.